Всім привітики, друзі! Прийшла сьогодні знову в парк, тепленько, 15 градусів плюс. І буду годувати голубів, якщо прилетять, бо поки не бачу. Працівники парку також невпинно працюють, прибирають гілля лишнє. Всі атракціони викрашені гарно, в різні кольори. Також багато діток, мами з дітками на карусельках катаються, на качельках. Це є новенький атракціон для маляток зробили. Оце, друзі, каток для коньків. Зараз приближуся ближче, покажу. Льод є, але вже розтає, каток не працює. Ой. Ось такий гарнесенький паровозик чекає своїх маляток в супроводі дорослих. Катання на плюшках на воді ще не приготовлено, ще відпочиває як зимою, <laughs> тому чекаємо, доки запустять, почистять басейн, запустять водичку і буде малятам гарно. Ось така гарна краса, ялиночки насаджені, самшитик, все гарно підстрижено. Піду з вами, покажу вам голубу ялиночку, красуньку. Ось така красота, ще й шишками зверху. Ось так аж до неба. <laughs> Така висока, гарна. Зайшла б туди ближченько, але ще болото, тому насолоджуємось на відстані красунею такою. Так, зайшла на алею. Така краса, деякі туї вже пропали, пожовтіли, мабуть, не витримали морозу. А деякі зеленіють. Багато зеленіє, менше тих, що пропало. Оце з оцих обруньочок ось можна збирати зернятка. Зараз, якщо вийде, одною рукою покажу. І потім можна садити, з них також виростають туї. Але робота кропітка, треба довго чекати.
Так, ну що, не вийшло, друзі, бо зернятка не знайшла. Спробую іншу. Може, тут є. Незручно одною рукою, але вони такого коричневого темного кольору, чорненькі бувають, бувають коричневі, дивлячись які. Так, ось одна зерняточка. Бачите, отака, їх повинно бути 3-4. Все ж я пробралася по травиці і показую вам шишку, яка попадала, які деякі обірвали, а це близенько покажу вам цю красу. Отакі голубі ялинки. Красота. Кожний рік лапа підростає, підростає. Все далі і далі розростається. Так, також атракціон машинок. Ось, але вони ще не працюють. Чекають сезону. А ось ще один паровозик такий. Кому чаю можна попити біля самовару. А ось така гарненька гойдалка і для малят, і для дорослих можна разом з цією сім'єю. А ось чобіток чекає своїх квітів. Також є куточок живої природи. Ось бачу гусочки тут. А ось, друзі, пернаті прилетіли. Їсточки до мене за 2 секунди все прибирають. Бо їх тут багато злетілося, а я одна. <laughs> Красуньки. Проголодалися, та? Чекали мене? А ну-ка, давайте ще підсипемо. Бігом, бігом, хто перший? Швиденько, скоренько, так, так. Ох.
Голодні, голодні, друзі, дуже, тому що багато зібралося і перелітають навіть із загороди, де знаходяться гуси, качки, кролі. Все, бачать, що нема їсточки і. А бачите, чорненький за біленькою бігає, побачення призначає. <laughs> О, цікаво, цікаво, чи побідить, чи ні. <laughs> О, який заігрує, бачите як. Клює яєчок і все втекла. Ну що, пока. Пока, голуби, пока. Красиві ж такі, переливаються. Ох, <laughs> гарнюні. Такі ж вже красавчики, я їх так люблю. Ці всі різні, всі різні. І фіолетове, і розове, і сіре, і темно-сіре, і чорне, і білі. Ох, всі різні. А не всі не перелітають через сітку. Чекають, думають, може, Таня ще дасть, кине. І ви ж бачите, не було ні одного голуба. Йшла весь парк, обійшла, не було. Прийшла сюди до живого куточка, всі злетілися. Зернятка кинула і тут, як тут. Сиділа на дереві тут, біля живого куточка. О, ворона теж їсточки хоче, каркає. А що ви, красунчики, понадувалися, га? Манюні? Їсточки є, кормушки повні, дзьобають півнички. І півники курочка, чубарочка. І голубейки вилізли аж на вершину, сидять, скубаються. <laughs> Ну і конячки, і конячки, і конячки. Всі різні. І карета. Всім дякую за увагу, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного. Всім пока-пока.